Упаковка. Дивіться, такі класні штучки від рушничків паперових. Ось. Чик. Круто вообще. Дивіться. Ой. Ой, бачите, купила таку фігню. Та ви поняли, для блогера. А вона фігня оказалась. До речі, я заходила в магазин. Вона стоїть не 300 гривень, там скільки за 300, да? А 1200. І там нічого не хилитається. Ну так от. Як дешева рибка та не добра юшка. Ех, нічого, буде ще й така. Коротше, я її так роблю раз. А, мені порадили зубами не гризти скотч. Не буду. Буду старатися, по крайней мере. Буду старатися пам'ятати про те, що мені говорили, що так робити не можна. Коротше, це треба зрізати. Я на паузу нажму. Ні, наверное, в другому відео зустрінемося. Ну, ви поняли, тут заклеїли, тут я зріжу або передавлю. Та ні, краще зрізати. Бажаєте замовити гіпоестис? Дивіться, як я запакувала гіпоестис. І так три судочка таких. Дивіться. Чпок. Круто. Ну да, голова. Два вуха. Бажаєте замовити 400 гривень 20 штук всього лиш. Пишіть.